Давайте зараз порівняємо скільки отримують з депутати, скільки звичайні люди, і скільки оці люди, які працюють онлайн, Всякі там фрілансери, туди сюди ходять в кафешки. Оце з макбуком щось там тикають і п'ють лати своє. То давайте прірву це подивимося. Отже, депутати, ви самі знаєте, ну там неможливо порахувати, бо у них якби намальоване одне. да? скільки вони отримують офіційно, скільки вони мають. Це абсолютно різні речі. Я навіть в цю тему не буду лізти. Я думаю, все зрозуміло. Далі середня полосна зарплата. От, як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть ну от як ви думаєте, скільки зазвичай люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю серед людей в нашій команді 8-10 10 к на місяці. І здавалось би, як на це можна вижити, люди якось живуть. А оці всякі айтішники, дивіться, за вересень середня, у них, типа, зерно, ну, не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оце вся історія. Ютуб, відео, соцмережі, месенджери. Все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень 48к середня, 64 жовтень, листопад 70, щоб ви розуміли, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось чились, дипломо отримували то, сьо... І, і так. Ні, ну в Києві там більш-менш, люди можуть жити, але ж там все і дорожче. Розумієте, але така от історія. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діяти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз, по факту, ну, це за це майбутнє. Поним? Уже ніхто ні телек не дивиться нічого, багато в цей робот роботи заміняють. І люди сидять в шоці, все це життя вчились, досвід якийсь. Оці сварщики, прикиньте, яка професія важлива, у них же завжди була зарплата там ой-ой. А зараз що роботи це все роблять? І сидить сварщик з нереальним досвідом і за голову вже тримається. І всі, хто в принципі встигають час онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискаєте туди, і я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там 50-100-150к карбованців ну, наших українських на місяць. Просто от, в телефоні там відео розповсюджують і так далі. У нас проєкт. Різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди вийшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно, абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки виріс справа, відкрити в браузері, і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. І от я я реально думав, бо в мене мама-вчителька з нереальним досвідом. А батько у мене столяр, краснодірівщик. І от вчителька вже заміняє ну, грубо кажучи, ну, без емоцій, але може, да, замінити. А столяра, ну, ну прям таке щось вирізати в Краснодієвчик, я думаю, що не замінить робот, бо він не креативний. Але ж він ту саму роботу, якщо його настроїть, виконає і все. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там.